Усім привіт! Сьогодні в нас буде коротенький такий огляд генераторів. Які типи генераторів бувають? Ми взяли за основу приблизно 3 кВт, однакові всі по потужності. Значить, дивіться, буває звичайний желізний генератор, ось такий, на 3 кВт з звичайним альтернатором. Відстань тут 125, що свідчить про те, що тут 2,8 кВт. Механічний вольтметр, одна розетка, вихід 12 вольт, стандартний желізний генератор, бюджетний такий по ціні. Наступний генератор йде інверторний в відкритому корпусі, відкритого типу ще називають. Він йде на 3 кВт, стоїть також двигун на 7 кінських сил. По звуку приблизно такий самий, там в районі 90-95 дБ. Одна розетка, є USB, що можна заряджати, прикурюватель 12 вольт та є вже екорежим. Коли вам не потрібна велика потужність, ви ставите на екорежим і він буде споживати менше палива. І інверторний генератор, також 3 кВт в закритому корпусі, має дві розетки, також USB, вихід 12 вольт, екорежим, датчик мотогодин електронний. І ще є два виходи, це для паралельного підключення. Що це таке? Якщо, ну, ідеально, ця схема така, вона в мене працює. У мене є генератор там маленький на 2 кВт. Якщо мені не потрібно для будинку там холодильник, освітлення, мені достатньо того генератора. Він споживає мало бензину, тихенько працює. Якщо мені потрібно там включити насос або бойлера, я паралельно підключаю ще один генератор і використовую те, що мені потрібно. Тоді вже йде більше споживання. Це така ідеальна схема, щоб великий генератор там не тарабанів на дві лампочки на телевізор, тобто є маленький генератор. Що оце паралельне підключення і допомагає зробити. Отже, якщо вам потрібен бензиновий або дизельний генератор, ви можете звернутися до нас, номер телефону буде під цим відео, або перейти на сайт, яке посилання теж буде під цим відео, і подивитися. Або телефонуйте, ми вас з радістю проконсультуємо, який генератор вам краще підібрати для дому. Та підписуйтесь на канал.